Привіт тобі, мій друже! Послухай, що я тобі розкажу. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Друже, так де ж гуляв їжачок? Так, у садку. А що він збирав на свої голки? Так, правильно, і груші, і яблука, і сливи. А як їх усі можна назвати одним словом? Правильно, це все фрукти. Тож в якому саду гуляв їжачок? Дійсно, у фруктовому. Скажи, будь ласка, а що іще міг знайти їжачок у саду? Абрикоси, вишні, персики. Їжачок міг знайти малину і смородину, і, звичайно ж, черешні. Скажи, будь ласка, а що із того, що ти бачиш, їжачок не міг знайти в саду? Ананас, апельсин і банан, звичайно ж. Це теж фрукти, але у нас вони не ростуть. Ти молодець. Пропоную тобі пограти в гру, який компот або яке варення. Я показую фрукт, а ти говори, який компот із нього вийде. Із яблук буде яблучний, а варення буде яке? Яблучне. Молодець. А який компот буде з груш? Грушевий. А варення? Грушеве. Розумничок. Який компот зі слив? Сливовий. А яке варення зі слив? Сливове. Який буде компот із малини? Малиновий. А яке буде варення з малини? Малинове. Розумничок.
Мені дуже сподобалося з тобою грати. А зараз розглянь уважно картинки, знайди і назви усі фрукти на них. На цій картинці є, правильно, вишні. Молодець. А які фрукти ти бачиш тут?
Яблуко, банан, груша, персик і знову вишні або черешні. Розумничок, який ти уважний! А які фрукти тобі подобаються найбільше? Мені, наприклад, дуже подобаються груші. Зараз про грушу я і розкажу. Груша – це фрукт. Вона жовтого кольору, трикутної форми, невеликого розміру, гладенька на дотик і солодка на смак. Росте у саду на дереві. Із неї можна зробити смачне варення або зварити смачний компот, а можна спекти з нею пиріг. Я розказала тобі про грушу, а ти, користуючись схемою, розкажи про яблуко або інший фрукт, який тобі особисто подобається. Спочатку скажи, що це, потім якого кольору, після цього якої форми цей фрукт, якого розміру, який він на дотик, на смак, де росте та що з нього можна приготувати. Успіху тобі!
Ти дуже добре впорався із усіма завданнями.
Цікаво, а чи відгадаєш ти мою загадку? Послухай уважно. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Ти здогадався, що це? Так, груша. Ти вгадав. Пропоную вивчити цю загадку, щоб при нагоді загадати рідним або друзям. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. А тепер повторимо, зібравши усі картинки разом. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Молодець! А тепер спробуй загадку загадати сам. Картинки тобі допоможуть. А коли вивчиш, запиши відео і загадай цю загадку мені.
Я впевнена, що загадку ти вже вивчив. Сподіваюсь, тобі сподобалось наше сьогоднішнє заняття. Про що ми сьогодні говорили? Що тобі сподобалося найбільше? Про який фрукт ти хотів би розказати? Чекаю від тебе відео із записом, як ти загадуєш загадку. А на сьогодні все. До побачення! До нової зустрічі!